Вітаю вас, мої любі! Давайте подивимось, які події будуть відбуватися у листопаді на Росії. Що там буде в Кремлі, що там буде в народі, що там будуть помітні якісь процеси, якісь, може, приховані. Тому дивимось спочатку, яка, в принципі, буде загальна енергетика місяця для Росії. Який фон буде енергетичний? Розмови про перемогу зависнуть. Вони будуть дуже багато розмовляти про те, які вони переможці, але це буде все брехня і будуть ще з себе жертву корчити. Ще фоном проходить їм допомога від якоїсь країни. І показали мені одразу цей кремлівське керівництво, який планує собі на майбутнє. Він вважає, що він вічний. Ще вони будуть оплакувати своїх військових, хто загиблі на війні. Ну, такий фон. Ладно, дивимось. Що буде, які події будуть на поверхні? Що це будуть за події на Росії? Покажіть мені, будь ласка, які події ми побачимо в новинах. Цікаво, якийсь прям показують військ... От прям можна прочитати, як військовий заколот з жертвами. Або от військовий заколот, який не відбудеться. А ну, що це? Та ні, таке враження, що таке якесь... Бо підвішений, він може бути як і жертвою, так і тим показувати, що щось зависне і не відбудеться. Ну, мені так показали, що наче таки. А ну далі, що ще буде відбуватись? Щось вони щось нове на рахунок Зеленського щось придумають. Будуть своїм, своєму народу впарювати якісь ілюзії на рахунок своїх військових перемог.
Питає про Росію, мені про Україну йде. Україна працює над якимись заявами. Щось вони дуже плачуть по тому, як у них йде захист. Мабуть, не дуже захист спрацьовує. Ще таке цікаво показують. Зупинка. Розворот іде в іншому напрямку і будуть десь захищатися. Ну, а ну, про що це? Що їм доведеться захищатися? Щось, якісь домовленості нові. У них е, їх обмежують. А, про їх обмеження, скоріш за все. Це може про санкції. Вони е, десь розповідають, розказують, що вони десь в наступі перемагають. А ну-ка, давайте я це зберу, бо дуже багато вже. А ну ще раз. Що це за така реальність? Покажіть мені, будь ласка, в Росії. Що ще буде відбуватися таке? Що ми будемо бачити, чути? Якісь розмови, розмови про те, що вони десь в них домовленості, але вони хочуть знов перемога. От перемога показують, перемога. В тому, що вони дуже-дуже довго захищалися, вона як блокується. Чи мені взагалі перемогу показують, якщо її немає? Десь вони обирають, ще не обрали. Куди направити свою агресію? Дуже сильно. Ще вони вибирають. А ще хочуть, ви знаєте, що вони хочуть? Вони маніпулюють допомогою Україні. Впливають на це. Диявол вийшов. Диявол – це той, хто зв'язує, впливає. І знов показує, мені це на Україну показували, що влада, керівництво російське дуже сильно налякане. От налякане сидить, не знає, що йому робити.
О, це карти взагалі супер. Отут не зрозуміло. Зараз ми поточнимо, як Зеленський, Зеленський не має чим бити. Бо оце, бачите, в них немає ресурсу, вони немає, а оце те, що летить. Але, зараз я поточню, що це. Оце Росія отримає вежу, тобто, що таке вежа? Це руйнування, ну, це може бути руйнування любого порядку. Це може бути руйнування і дуже великий отримають якийсь удар. А про що ж це? А ну-ка, а що це мені показало? Що в нас немає чим бити їх. Ви знаєте, в мене випала карта, а я зупинила запис і після того нажала не на ту кнопку. І записую, все розповіла, потім склала, після того тільки побачила, що я нічого не записала. Випала отака карта. Це карта а, хитрощів, нестандартних ходів. А я питала, чому ми, наче в нас немає чим бити. А, може, це наш буде якийсь хитрий ход, ми будемо таке показувати, бо після того показала, що в Росії там вежа, і все таке, все руйнування, і все накривається. То тепер вже дивимось далі. Які невидимі сили, що діють в тіні, що ми не побачимо, але воно буде відбуватися в Росії. От показують, що на них чекають якісь незворотні зміни. Вони відмовляються від чогось того, що стало явним. Питаю, що буде від нас скрито, а мені показують. От вони відмовляються того, щоб показувати щось, у них відбуваються якісь незворотні зміни. Щось закінчується в Україні, але йде, йдуть якісь активні дії. І що далі? Ну, це йде так, що, що ж у них таке закінчується. І от знову тут десятка мечів на початку, наприкінці е, смерть. Щось де таке, що дуже сильно змінить усе. А ну що ж це таке?
Недоотримають вони, вони будуть розраховувати на якісь, на, на якихось союзників, договора, те, що вони нам планували собі на майбутнє, але це вони напланували багато, а отримають зовсім трошки від цього. Це теж буде приховано. Якась їм шанс на отримання грошей, і то, де вони себе почували магами, тобто тим, хто все може, робить, що хоче, і цьому знов приходить башня, вежа. Воно розруш... руйнується. Руйнується їх спроможність бути магами, тобто робити те, що вони хочуть, як вони хочуть, де вони хочуть. Ну, тут не дуже. Російська влада в Україні продовжує війну. Це війна. Летить по території біля води в них. І знов там жертви якісь. Ну, це Крим може показувати. Щось вони мутять відносно Зеленського. Ну, Зеленського це ж може показувати там все, що України стосувалося, ці карти вже повиходили, тобто це може показувати, вони в Україні хочуть зробити якусь військовим шляхом. Ну, до речі, це може бути не просто на фронті, це може бути ще е, якісь спецслужби показувати. І щось вони хитре хочуть, ну, місяць, луна, це то, що приховане взагалі показує. Те, що от ми бачимо одне, а насправді воно дуже сильно змінене. От вони щось планують, якусь гадість в Україні. Працюють над заколотом. Оце, може, вони оце в Україні хочуть зробити. Але от вони працюють над тим, щоб відбулися люди, от билися один з одним. Але відбуваються, ну, от колесо фортуни теж показує зміни, які е, незворотні. Ну, смерть показує таке, що накопичувались, накопичувались, поступово відмирало те, що не треба, це такий повільний процес. Е, колесо фортуни теж не швидкий, але воно теж, теж показує, що це нам, що це по кармі, щось воно відбувається якось не так, як вони хотіли. Їх союзники їх підтримують в захисті.
І там, де вони стоять, вони нічого не хочуть віддавати. Будуть захищати все, що вони нахапали. Це отаке, типа, як приховане, не приховане. Давайте подивимось, а які настрої будуть на Ерефії у народу. Які настрої, покажіть, будь ласка. <laughs> Це точно, дивіться. Недоотримання грошей тих молодих хлопців, хто йде на війну. Ну, може, не тільки молодих. Ну, коротше, настрої в народі, в народі які, що ті, що зібралися на війну, отримають набагато менше того, що вони там збиралися. Що ж це за десятку мечів показує біля України другий раз? Я питаю настрої народу, а ну, чи це зупинка, не зупинка, кінець, чи це вони нам якусь таку гадість зроблять? А ну, про що це? Десятка мечів, про що це? Вони розраховують на якийсь союз. Як помирають їх, от дивіться, їх активні дії, ну, це наступ, те, що вони рухаються дуже сильно, йде по смерті. Але після цього з'являються величезні гроші. І про що це? Або смерті тому й тому. Активні дії, хитрі, дуже... От коли на нас іде, от, от це наступ все-таки показують мечами, бо це війна. А от як тільки вони, от ще є жезловий оцей лицар, який активні дії, але це дії без, е, ну, без зброї. Але вони будуть, от ідуть, бачите, активні дії, які йдуть як е, підступні і хитрі, підлі. І це визиває дуже багато емоцій. А де ж це відбувається? От мені показують, як Україна закінчується і починаються якісь дії. Так дивно просто показує. Вони задоволені тим, що важко, чому.
Що важко йде допомога Україні. Важко йдуть озброєння України, і вони, вони чомусь цим, ну не чомусь, звісно, що якщо це буде про це десь казатися, то вони будуть задоволені. От якісь мутіва йде по нашій допомозі. І вони від цього радіють. Але от весь час показує, щось в Україні закінчується, але коли це буде? О, показала на дні колоди перемогу. Сподіваємось, що нашу. А давайте подивимось, що там в Кремлі відбувається, буде відбуватись у листопаді. Які події будуть відбуватися у Кремлі. Карта була на дні колоди, прийшла от карта переможця. Щось у них, ну, я так думаю, що це не перемога в плані війни, а це їх успіх, який в них був по ресурсах. От зараз вони дуже сильно бояться за свої ресурси. Мабуть, це може йде про оці, ну, хоча тут обмежень не випало, все одно йде, от там, де в них йде перемога, одразу чимось вона перекривається а, такими негативними картами, що стосується їх багатств. Можна так ще прочитати. От, от це ж карта, в принципі, вона не тільки в принципі показує багатство. В них багатство що це? Нафта. І їм дуже важко, оце їх союзники, хто там з ними ще залишився, я не знаю, але з ними дуже важко. Вони щось там, я так розумію, мутять, що одні, що інші, бо карта місяць – це все, що приховане, все, що незрозуміло, зі страхами теж страхи випали. Що ще в керівництві відбувається? Хочуть якось війну серед народу, якось по-іншому. Це може вони, то, що вони мобілізація, не мобілізація, от і щось якось по-іншому хочуть робити. Це, що стосується великої кількості людей, і це, що стосується війни. Знову якісь дуже багато буде фейків, підлості, незрозумілості, брехні. Все, що стосується окупованих територій. Це будуть безкінечні розмови про те, що там відбувається, і все буде брехня. брехня. Ну, мабуть, не там відбувається, а стосовно них. Оце, що по договорах іде.
Щось вони ще планують якусь приховане поки що йде, або не вирішено, або просто не показують. Планують якісь агресивні дії. І те, що вони запланували по договору, ну не показують, що з Україною, ну тут може воно як фоном іде. То, що вони собі там напланували, як вони хочуть, воно все не вийде. Це карта, коли немає сил, немає ресурсів, нічого немає. Ну, отаке вийшло. Давайте ще спитаємо таке. А які будуть, от покажіть мені, найважливіші події? Може, якісь такі, які змінять щось таке важливе, відбудеться на Росії у листопаді. Покажіть мені найважливіші події, які відбудуться в листопаді для Росії. Щось вони отримують якийсь ресурс для захисту своїх територій. Ну, або тих, що вони вважають своїми. І на території біля води, де йде війна, вони все одно тримають, бачите, тримаю, нікому не віддам, все моє. Оце цікаво. Оце показувати може конкретно от території, які, бачите, от вони е, як зв'язані, окуповані, як від них відхід, і їм це дуже боляче, як йдуть в іншу сторону. Може, десь відход буде від наших територій. Вони показують, так, розраховували на Трампа на майбутнє, але отримують від нього, ну, не показують, що отримають там, типу, тройку мечів, <laughs> як удар, але отримують не те, що на що вони сподівалися. Ай-яй-яй. І знов планують напад на, от військовий напад планують на кордони цих європейських країн. У мене це європейські країни, військовий, і оце як вони захищатися будуть. Ну, в смислі, європейські країни.
Ну що тут, як так можна казати? Зеленський перемагає Путіна. Або <laughs> між Росією і Україною перемога. Чия? Тут весь час іде так якось дивно. Мене, мені, до речі, показували, коли я робила розклад на Китай і уф, господи, ну, зустріч це Трампа з Сі Цзіньпіном, і там весь час от декілька разів випадало, що вони ще не вирішили, хто повинен перемогти. От про що це? От країни, які, ну, от союз якийсь, ще обирає і прям бореться за це. Що, за того, хто переможе? Оце вже йдуть якісь е, військові дії з, з цими, з наслідками, де прилітає. Так, ще раз. Покажіть мені конкретно. Бо це перемога, карта перемоги між Зеленським і Путіним мені взагалі не зрозуміла. От що це таке? Можна мені нормально показати? Про що це було? Найголовнішу подію, яка буде в листопаді, будь ласка. Якісь таємні домовленості. От Трамп випав, е, оце якісь перемовини, які втаємничені, які такі, що від, скриті від глаз. Дуже важко втримати території. От знову йдуть поруч. Росія, Україна, допомога. І вибір. Ну це капець. Весь час іде вибір між Україною і Росією. Ну це ж неможливо. Це може...
Ресурси для захисту. Ні, ну це капіца. Ну, подивіться. Майже те саме. Зеленський, військові дії, Путін. Ну, війна продовжується, я так розумію. Щось таке враження, що ми недоотримаємо чогось від західних країн. Ну, такий сьогодні вийшов розклад, такий якийсь дивний. Дякую всім, дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, якщо щось подобалось, підписуйтесь. Всього найкращого, бережіть себе. До побачення.